LASA Life.
Добрий день, шановні друзі. Висаджуватиму зараз свої дерева, помідори, бо я вже не знаю, в мене вони вже протикають уже своїми верхушками парникову плівку. Вже настільки високі, і вже я не знаю. Це такого в мене ще не було. Огірки слабенькі, огірки е, піддобрила, але оце зараз на сонці уші повішала і відкрила парник. Так трохи їх треба, щоб вони привикали. Ну, все рівно, вчора я ось дивлюся, оцей огірочок був тільки два листочка, а ось за ніч випустив листочок. Вони то потроху ростуть, але ж ночі холодні, ясно, що воно дається все в знаки. Ну нічого, не будемо, як кажуть, впадати в відчай, щось буде. Людей он взагалі все померзло і по, по, попропадало. То, в принципі, можливо, щось та й буде трошки пізніше. Не, не так, як в мене в минулому році, а зараз буде трохи інакше. Ну нічого. Значить, зараз хочу висаджувати помідори і е, хочу зняти, як я їх саджаю, такі великі особливо. Та й взагалі я е, саджаю помідори е, по бабусиному методу, методом лежачого помідора. Отакі здоровенні помідори у мене дуже гарні, прямо, прямо цвітуть уже. Ну, цвітуть і все, я не знаю. Дивіться, прямо цвіт. Добрячий вже цвіт на помідорах. То я думаю, як тільки трошки вони перехворіють і приживляться, зразу з ходу підуть уже в цвіт. І я так розумію, що, мабуть, це ранній. Я якось не пам'ятаю, як сіяла насіння, чи це ранній, чи не ранній, що так рано вони вже цвіт викинули. Якби залишила оцю під плівкою, то, можливо, вже в скорості почали вже цвісти. Саджаємо помідори і не просто там сапкою є, люди роблять. Я роблю так, лопату на весь втоплюємо в земельку і робимо ось таку довгу, таку здорову, таку глибоку луночку. Да ще особливо, коли в мене помідори дуже такі довготелесі, як би сказати, то для них це буде самий раз. Ось так. І тоді удобніше їх гарно втоплювати аж у земельку. Бачите, як вони ловко лягають прямо аж у ямку туди. Чим більше буде занурено е, стовбура, він буде пускати по всій довжині корінчики. Кидаємо на дно трошечки жменьку аміачної селітри для укорінення кращого і для стимулу росту. І, звичайно, поливаємо обільно водичкою кожен кущик, щоб гарно вкорінилися. Це ще пройшов у нас дощ, то, в принципі, земелька не дуже така суха, то, я думаю, буде гарно для помідорів.
От таким принципом я завжди саджаю помідори. От туди їх занурюю в землю глибоко. І принцип лежачого помідора. Тобто вони лежать. От я вчора садила, а вчора лежали всі походу. Подивіться, вони вже повставали і вже, в принципі, <laughs> розправили свої крила, плечі <laughs> і е, ростуть. Ну тут трошки в мене ще тіньочок, то може їм це і на благо, як кажуть. От таким чином я саджу е, помідори. Е, бажаю вам е, міцного здоров'я, гарного урожаю і гарних погодних умов, щоб вони нам давали е, це е, з вами робити. Е, продовжую саджати помідори, далі продовжу свою роботу в городі пізніше. Ось так стоять у мене помідори вже. Це ті, що я вчора висадила. Вони вже піднялись трохи. Ну і, звичайно, сьогоднішній падьож, який лежить. Ну, ви так не думайте, що так і буде, вони піднімуться. Капусту висадила, золотий гектар. Так що все полягало. Ну нічого, воно підніметься. Головне, корінчики гарні. Вони будуть рости. А там ще в мене залишилася невеличка діляночка, то там ще помідорчиків досажу іншого сорту. І все. І городину я висадила. Ось іде моя, як завжди, помощниця. Це моя помощниця. Вона любить зі мною працювати. Ось так будуть помідорчики рости.